Радий вас вітати на каналі ТІНІ ЛЕГЕНД. Мене звати Оповідач. Сьогодні поговоримо про міфічних створінь, чотирьох вершників Апокаліпсису. Походження та джерела. Основне джерело – Одкровення Іоанна Богослова, Апокаліпсис, шостий розділ, Новий Заповіт. Згідно з текстом, коли Агнець, Христос, розкриває перші чотири печатки книги семи печаток, кожна з них випускає одного вершника. Вершники уособлюють різні глобальні катастрофи, які настануть під час кінця світу. Чотири вершники та їхні символи. Білий кінь – завоювання, іноді тлумачиться як Христос або Антихрист, поширення влади, ідеології чи релігії, військові або духовні завоювання. Вершник має лук, йому дають вінець, і він виходить перемагати, щоб перемогти. Рудий, вогняний кінь, війна, кровопролиття, конфлікти, збройні сутички. Вершник отримує великий меч і забирає мир із землі. Чорний кінь, голод, нестача їжі, економічна криза, інфляція. Вершник тримає ваги в руках, голос оголошує високу ціну за їжу. Блідий, жовтувато-зелений кінь – смерть. Масова загибель від хвороб, голоду, війни та диких звірів. Ім'я вершника – смерть, за ним слідує пекло. Тлумачення та богословські версії. Християнська традиція, католицька та православна церкви трактують вершників як алегорії неминучих бід перед страшним судом. Деякі протестантські тлумачі бачать у білому вершнику Ісуса Христа, інші – Антихриста. Історичне тлумачення. Події могли символізувати конкретні історичні катастрофи Римської імперії, вторгнення, громадянські війни, економічні кризи та епідемії. Апокаліптичний символізм, вершники, уособлення циклу руйнування, завоювання, війна, голод, смерть. Символіка кольорів коней: білий – чистота, перемога або обманлива праведність, рудий – кров, насильство, вогонь війни, чорний – морок нестачі, зневіра, економічна нерівність, блідий – розклад тіла, хвороба, смерть. У культурі та мистецтві. Середньовічні мініатюри часто зображують вершників як посланців Бога, іноді з демоничними рисами. Ренесансне мистецтво, роботи Альбрехта Дюрера, «Чотири вершники Апокаліпсису» 1498 року. Один із найвідоміших візуальних образів. Часто виступають як символи глобальних криз, війни, пандемії, екологічні катастрофи.
У сучасних інтерпретаціях використовуються як метафора для чотирьох найбільших загроз людству, залежно від контексту: кліматична катастрофа, війна, голод, пандемія. В емоційній публіцистиці іноді замінюють імена на сучасні загрози, наприклад, там зміна клімату, ядерна війна, глобальна нерівність, епідемії. Цікаві факти. У Біблії прямо названий лише один вершник – смерть. Оригінальне грецьке слово для блідого коня також використовується для опису кольору молодої трави, звідси неточності в перекладах. У середньовічних проповідях білий кінь іноді символізував хибних пророків, які виглядали праведними, але вели до зла. Дякую, що подивилися це відео. Підписуйтесь на канал ТІНІ ЛЕГЕНД та ставте вподобайку цьому відео. Гарного вам дня та тихої ночі!